Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги потужний витяжний вентилятор. Це чудове рішення для вентиляції теплиць, гроутентів та систем гідропоніки. Він оснащений інтелектуальним контролером вологості та температури, тому автоматично підтримує оптимальні умови для росту рослин. Регулювання швидкості дозволяє точно налаштувати повітрообмін відповідно до потреб середовища. Вентилятор працює тихо та ефективно, забезпечуючи надійну циркуляцію повітря та запобігаючи появі цвілі, конденсату та перегріву. Простий у встановленні та використанні, підходить як для професіоналів, так і для домашніх садівників. Це ідеальне рішення для створення стабільного клімату в закритих приміщеннях.